Фестиваль "Повір у себе" свято особливе. До нього наполегливо готуються учні спеціальних шкіл області. Спочатку у школах організовують відбірковий етап фестивалю, а найкращі номери демонструють на великій сцені у Тернополі. Кожен номер святкової програми не просто талановитий, а щирий, підготовлений з великою віддачею і натхненням. Подивитися на виступи особливих дітей приходять не менш особливі глядачі. Вони приносять із собою радість і щирі оплески. Традиційно організовують і виставку. Свої роботи представили вихованці обласного дитячого будинку-інтернату, який знаходиться у Мельниці-Подільській Борщівського району. Вони вишили ікони та картини. В інтернаті перебуває більше 8 десятків вихованців із вадами розумового та фізичного розвитку. Там живуть лише хлопці віком від 7 до 35 років. Кілька років тому з ініціативи директора закладу Галини Ціпивник почали розвивати творчі здібності вихованців. Зараз вже є чим похизуватися.
Тут є роботи, які створені руками наших підопічних хлопчиків. Це дуже цікаво, тому що вишивка переважно вважається жіночим заняттям, але наші хлопці втілюють себе в таких красивих роботах. Роботи шиються довго, важко, але в цьому вони реалізують себе.
Пані Ольга каже, жаль, що такий день відзначають лише один раз на рік. Їхнім вихованцям дуже потрібна увага щодня.
Ми завжди раді, якщо до нас приїжджають і цікавляться нашим життям, і допомагають чимось. І в переддень різдвяних свят Миколая до нас приїжджають, звичайно. Але ви знаєте, що діти завжди, навіть дорослі, вони все одно діти, і вони дуже хочуть уваги.
Фестиваль "Повір у себе" допомагає дітям з особливими потребами відчути себе потрібними, повірити у власні можливості. Ці діти дуже талановиті і доводять це на сцені. Пісню "Діти України" подарував гостям свята Сергій Ткачук зі своїми шкільними друзями.
Хай пісня дзвінко лине, летять у небі журавлі, всі діти України бажають миру на землі.
Сергійкові Ткачуку 11 років. Одразу після народження йому поставили діагноз – вроджена вада розвитку спинного і головного мозку. Хлопчик з дитинства не ходить та, попри всі труднощі, грає на скрипці, фортепіано, чудово співає та плаває різними стилями.
Ніколи не падати духом. Коли от щось не вдається, то треба повірити в себе і все вдасться.